Якби тобі мої думки, ну а мені та й чари твої, якби тобі мої слова, якби мені тебе і навпаки, а за вікном майже весна, знає слова, майже не сказані вона, і у моїх жилах присутня. А за вікном майже весна, і Боже мій, як несподівано вона.
Ну, як враження?
<laughs> Мне нравится у тебя.
Цей прапор пошили у 2012 році до Дня Незалежності України.
Не-не.
Вперше його розгорнули в Києві перед університетом імені Тараса Григоровича Шевченка. Прапор занесений у Книгу рекордів України. Його розміри 40 метрів на 60 метрів, а площа 2400 метрів квадратних. Ми вітаємо вас!